Неоніла Жук. Арт-терапевтичні казки. Казка про Володарку року та мандрівницю. Творився рік. Він не з'явився одразу цілим, він виплітався поступово, день за днем. Кожен його місяць відбувався своїм особливим проявом, то теплим враженням, то рішучою дією, то тихою думкою або ж амбітним планом. Володарка року була присутня мудрою силою, що тримає в руках нитки часу, сплітаючи їх у складний, але прекрасний візерунок життя. Мандрівниця йшла стежинами. Вона була з тих, хто понад усе цінує щирість та зрозумілість. У її візерунчастому записнику були чіткі маршрути, наміри, бажання й щирі очікування. Вона вірила, якщо точно знати відправну точку і кінцеву, то подорож відбудеться плавно й заплановано. Але рік мав свій характер. Іноді він провадив мандрівницю стежками впевнено й усвідомлено, а іноді просто самоплином, наче гірська річка. У такі моменти їй здавалося, що все діється зовсім неконтрольовано, а майбутнє розмивається у тумані. Куди я йду? Як я туди дійду? Хто насправді впливає на цей рух? Запитувала вона втомлено. Володарка року лише спостерігала й посміхалася, огортаючи її спокоєм зимового неба. І ось однієї магічної новорічної ночі вона промовила: «Дивись не на складену мапу, не лише на свої плани, а у власне серце. Кожен твій крок, навіть той, що здавався непланованим, був частиною твоєї мозаїки року. Ти шукала точки А і Б, але отримувала щоразу можливість бути, відчувати й проживати». Мандрівниця зупинилася і нарешті побачила у дзеркалі грудневого льоду не втому, а свою справжню мудрість. Вона зрозуміла: чар життя у поєднанні наших зусиль і того, що дарує нам доля. Довіра до себе – це внутрішній компас, який веде нас крізь будь-який туман. Вдячність – це світло, що перетворює пережите на золотий запас душі.
Увесь набутий досвід та відчуття потрібні, бо ми завжди приходимо саме туди, де маємо бути. Головне – довіряти собі й приймати свій досвід. Тож, нехай у житті запанує ця особлива магія, усвідомлення, що ви володарюєте на своєму шляху. Нехай цей рік стане простором для щирої довіри. Нехай відправна та кінцева точки будуть сповнені світлом, а кожен день подорожі глибокими сенсами та щирістю.